Треба все ж таки, ну, не плутати новостворений підрозділ. Ну як новостворений? Він, по суті, воює з 24 лютого, починаючи з Мощуна, Ірпіня під Києвом, з полком Національної гвардії Азов. Полк Нацгвардії Азов був, є і буде полком Азов. Але на момент повномасштабного вторгнення тисячі азовців, ветеранів Азову, які відвоювали по кілька років вже до цього, кожний, хто де був в своїх регіонах, почали створювати підрозділи. Так, азовський підрозділ, і, скажімо так, не треба плутати полк Азов і те, що ми називаємо азовськими підрозділами. Кракен це ГУР, але це азовський підрозділ. В Дніпрі було створено ТРО 98-й батальйон Азов Дніпро. Є і досі ССО Азов Харків. Але ті, хто зібрались ветерани і велику роль зіграли в тому, що відстояли столицю, захистили столицю, вони створили спочатку ССО, а в структурі ССО був створений полк Азов, а зараз трансформувалось вже на бригадний рівень третя штурмова, окрема третя штурмова бригада Збройних сил України. Тому не зовсім коректно говорити, можливо, що це новостворений підрозділ, але зараз тримає Бахмут саме цей підрозділ. Ну, не тільки він, але він є одним із базових військових підрозділів, які зараз тримають Бахмут.
Пане Олеже, але чому так тремтить ворог? Тому що вони дуже бурхливо відреагували на те, що ви з'явилися на Бахмутському напрямку.
Ну, я таке опосередковане маю відношення до 3-ї окремої штурмової бригади, тому що на мені там частина забезпечення. Якраз я голова фонду «SUPPORT AZOV», який і є основним фондом 3-ї окремої штурмової бригади, яка зараз от тримає Бахмут. І чому ворог так реагує? Ну, тому що крім зброї, величезну роль на війні має дух. А що таке азовський дух? Росіяни знають з Маріуполя і знають з Азовсталі. І коли Азов вони не змогли знищити і похоронити в руїнах Азовсталі, а азовські підрозділи, їх стало ще більше, і вони масштабувалися, звісно, це не може не лякати ворога. І те, наскільки героїчно третя окрема штурмова бригада зараз тримає Бахмут, ну, дійсно пекло. Це таке найпекельніше місце на планеті. І хлопці тримають, достойно тримають. І, знаєте, буде пекельна весна, але буде ще більш пекельна весна для нашого ворога.
Пане Олеже, підкажіть, будь ласка, хто входить до цього підрозділу? Скажіть, будь ласка, які ветерани, який в них бойовий досвід?
Олеже, пане Олеже?
Ну, скажімо так, більшість тих, хто створював легендарний полк Нацгвардії Азов, але на момент повномасштабної війни вони були вже ветеранами Азову. Ті, хто знають, як створити найкращий, ну, один з найкращих бойових підрозділів країни, якраз вони є ядром і основою 3-ї окремої штурмової бригади сухопутних сил Збройних сил України. Тому входять ветерани Азову і багато інших, хто з перших днів повномасштабної війни долучилися до ветеранів Азову в цьому підрозділі.
Це означає, що в них
Це тисячі і тисячі людей.
хороший бойовий досвід. Я правильно розумію?
Бойовий досвід абсолютно різний. Для деяких бої в Бахмуті, отак, со старта в кар'єр, да, це став першим бойовим досвідом.
Тобто є і такі.
Але поруч з ними є і такі, але поруч з ними є ветерани-азовці, завдяки яким, ну, розумієте, навіть новобранці цього азовського підрозділу, вони відчувають себе впевнено, вмотивовано і, ну, і відповідно мають достатню підготовку.
Скажіть, будь ласка, в такому випадку у мене питання про новобранців, які є. Де вони вчилися і хто були їхні інструктори? Тобто вони ж готувалися, вони ж не просто отак от з нуля і кинуті зараз в таку гарячу точку.
Останні кілька місяців триває рекрутингова кампанія «Гов Азов». І вона вже кілька місяців, з самого початку формування бригади, тому що бригаду неможливо сформувати там за тиждень, за два. Взагалі, по великому рахунку, на це йдуть роки. Ну, у нас просто не було цього часу. Тому перевага в рекрутингу віддавалась тим, хто вже мав бойовий опит. Для тих, хто мав певну ступінь підготовки абсолютно всьому. Це не тільки штурмовики, це зв'язківці, водії, оператори дронів, артилеристи, танкисти. Всі, хто мав достатній опит, пройшли цей, скажімо так, конкурс в цій рекрутинговій кампанії і потрапили до лав 3-ї окремої штурмової бригади.
Пане Олеже, ну я так розумію, що це вибухова суміш зараз під Бахмутом, не дарма вороги так бояться. У мене ще одне до вас запитання. В компанії «Мета» пообіцяли не блокувати будь-яку інформацію про полк «Азов» і розблокувати сотні акаунтів українських військових блогерів та активістів. Скажіть, будь ласка, яка ситуація тут? Тому що, ну, ми теж спостерігаємо, тобто постійно в Фейсбуці, наприклад, скарги надходять на те, що типу у вас мова ворожнечі. От ваших людей ця мова ворожнечі тепер не торкнеться, тобто вас розблокують, вас можна буде вільний доступ мати до інформації, до відео про те, що відбувається. Яка тут ситуація?
От ви не уявляєте, наскільки мені самому цікаво, як це буде на практиці. Тому що формально прозвучало, що полк Азов. І це круто. І це було просто за межою любої моралі, що от полк Азов, от Азовсталь, коли весь світ захоплювався, да, підтримував, а Мета блокувала за згадку полку, от того полку з Азовсталі. Так от, як інші підрозділи азовські, наскільки буде це, поки що не зрозуміло. От прямо зараз Азовська третя окрема штурмова бригада в Бахмуті потребує підтримки. Необхідно неймовірну кількість позицій закривати по забезпеченню бригади прямо зараз, по гарячому. І прямо зараз благодійний фонд «SUPPORT AZOV» об'явив великий збір коштів для 3-ї окремої штурмової бригади в Бахмуті. І прямо зараз ми в тому числі проходимо це тестування метою. Наскільки поки що нас не блокують, і сподіваюсь, всі, хто готові підтримати 3-ю штурмову в Бахмуті, на сайті SUPPORT AZOV зможуть підтримати в соцмережах, в Інстаграмі і в інших, якраз там, де мета, зможуть побачити інформацію про наш збір і підтримати бригаду в надзвичайно важкий момент. Тому от прямо зараз не блокують. Але як буде далі, тому що росіяни теж працюють, вони ж не тільки лякаються нового азовського підрозділу великого, вони ж і працюють, там жалоби всякі, ну, в соцмережах теж працюють.
Але і працюють, так, вони працюють ще й проти.
Тому поки що все нормально, але побачимо.
Ну що ж, пане Олеже, я бажаю вам, щоб не блокувала Мета нас, верніше вас в себе. Ну, а те, що вас ворог не заблокує, а ви його заблокуєте і азовці заблокують, я впевнена в цьому. Бажаю вам удачі. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Олег Петренко, координатор проекту «SUPPORT AZOV». І ми говорили про те, що насправді ворогу під Бахмутом тепер буде не переливки, тому що насправді там вже третя штурмова бригада приїхала ССО «Азов», і вони, напевно, дадуть добре прикурити ворогу в тому районі.